Жінки відчувають страх зовсім інакше, ніж чоловіки. Значна частина життя чоловіка керується страхом. Для чоловіка визнати, що в його житті присутній страх, означає ризик втратити відчуття власної сили і чекати осуду від оточення. Проте для зцілення чоловіка надзвичайно важливим є визнання його страху. Натомість жінка вільно може визнавати і говорити про свої страхи, і в результаті отримувати підтримку від оточення. Але водночас у реальному світі жінка почуває себе більш вразливою, ніж чоловік, і не стільки емоційно, як фізично, особливо коли йдеться про страхи, пов'язані з насильством. У таких ситуаціях жінки часто стикаються з осудом, почуттям сорому і провиною. Важливо, що у жінок інакше, ніж у чоловіків, розвивається синдром посттравматичного стресу, який призводить до причини розвитку ще більше страхів у майбутньому. Для чоловіка сильний стрес знижує відчуття страху, а для жінки навпаки, стрес підсилює і викликає сильне відчуття страху і небезпеки, закарбовує у пам'яті і переносить його на майбутнє. Тому жінка частіше відчуває страх як реакцію на стресові ситуації і гостріше сприймає ризик повторення небезпечного досвіду. Для жінки надзвичайно важливо відчувати безпеку поруч зі своїм чоловіком як фізично, так і емоційно. Це її біологічна та фізіологічна потреба. Простий чоловічий дотик має величезний вплив. Якщо ви просто тримаєте жінку за руку, це її заспокоює, створює відчуття захищеності і справляє потужний позитивний вплив. Якщо ваша жінка боїться, візьміть її за руку, обійміть і зробіть так, щоб їй нічого було боятися. В ідеальному світі цього було б достатньо. У нашій реальності жінка вже майже нічого не боїться, лише за життя дітей, близьких та чоловіка. А вам, чоловікам, залишається важлива задача – іноді визнавати свої страхи, робити цей світ безпечнішим і міцно тримати свою жінку за руку.